Понеділком. Лапи. Так. У нас сьогодні вправи. Не знаю, що більше Вені, а Шонік точно покаже. Молодці. Все, Венечка, дай. Шоня, тумба. Давай, давай. А, ну ми без м'яса ж на всі, не працюємо без вкусняшок. Давай, давай. Давай, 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 давай. Опа. О! У нас така от тумба, тут і Веня, і Шоня, і всі разом. І Веня тумбу зробив. Цікаво, чи він поміститься, чи ні. Да. Тумба. Це отак за хвостик беремо, опа, і сажаємо хлопця самого. Ну, Шонь, давай, лапи. Да. Ой, молодець! Умничка, тумба. У нас, мабуть, дубль 2. Команда «Обійди». Да? Обійди. Давай, быстренько, швидко. Швидко, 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 швидко. Да, Шоня, молодець. Веня. Веня. Обійди. Давай. Венямін. Там? Давай. Заползай пол. Ай, молодец. Ай, умничка. И у нас у Вени тумба тоже есть. Веня, лапы. Веня, лапы. Давай. Нет, вот сюда лапы. Жень, бум. Не, ну ти неправильно придумав собі. Давай. Женя. Тумба. Шон, давай. Все? Не можеш? Ти зовсім не можеш? Давай, тумба. Давай. Мені на камеру, ну ніяк не можу. Давай, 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 давай. Шон, иди сюда. Думай головой. Давай. Давай. Такі тумби в нас. От такі в нас тумби. Дивіться. Маленькі.